Доброго дня всім, компанія AutoCapital. Нове надходження — це є РЕФРИЖЕРАТОР Volkswagen T5 2003 року випуску з дизельним двигуном об'ємом 1,3 літра. Автомобіль обслужений, замінено масла, фільтра, зроблено ходову, вона не гримить, не стукає. Також було поварено кузов, пороги, низ дверей. Ну, тобто ті деталі, які могли, не могли, а прям пішли по корозії. Давайте вам покажу, як виглядає цей РЕФРИЖЕРАТОР. Я його, в принципі, включив. І ось це він. Додаткова запаска в сам автомобіль. Ну і гляньте, товщина дверей. Вона така хороша, пристойна. Загалом возили, ну, запаху лишнього немає в автомобілі, тому що возили в закритих пінопластових контейнерах товар. Ось автомобіль, зі слів власника, тримає дуже добре температуру 0 градусів навіть влітку. Ось, зараз я поки фотографував, було 21, з чимось уже 20. Ну і загалом так. Пробіг 458 тисяч кілометрів. Лишилося поставити ось цю штуку на рычаг КПП і все. Ключиків дві штуки. І, власне, так. Технічно справний, добре їде. Придбати можна за адресою Кільцева дорога 110-А щодня з 9 до 19. Тому не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте та забирайте. До нових зустрічей, всім гарного дня!